Понад 180 тисяч росіян. Такими є втрати рашистів за понад 13 місяців розв'язаної Кремлем повномасштабної війни. Хоча загарбники наводять зовсім іншу брехливу статистику. Українські ж правоохоронці фіксують імена і прізвища убитих росіян, створили для цього єдину базу. Ну, докладніше про збирання інформації розпитаємо Леоніда Тимченка, заступника міністра внутрішніх справ України. Він долучається до нашого ефіру. Пане Леоніде, вітаю! Слава Україні!
Добрий день, студія, героям слава. Саме так, Міністерством внутрішніх справ спільно з Національною поліцією України започатковано збір інформації про військових, про воєнних злочинців, які скоїли злочини на території України. До вказаного списку сьогодні віднесено інформацію і встановлено інформацію про понад 56 тисяч громадян Росії, а також представників ЛНР, ДНР, які зі зброєю в руках заходили на територію України і загинули на території України. Необхідно додати, що також до вказаного числа відносяться і представники приватних військових компаній, і інших військових формувань, які зайшли на територію України з боку України. Чому ми вирішили збирати таку інформацію? Перш за все, таке питання виникло і така ідея виникла після того, як в вересні місяці очільник Міністерства оборони Росії оприлюднив цифру про втрати армії Росії, які становили 5900 осіб приблизно. В той же день інформація Генерального штабу Збройних сил України становила понад 50 тисяч загиблих росіян. Саме тому виникла необхідність і виникла ідея про збір фактичних даних із відкритих джерел. І також ми бачили, що цією діяльністю активно займаються волонтерські організації, телеграм-канали. Така інформація висвітлюється у засобах масової інформації та в соціальних мережах. І було прийнято рішення про те, що необхідно збирати цю інформацію в одному місці для того, щоб можна було подивитись реальні втрати ворога, які сьогодні є. Саме таким чином сьогодні на сайті, який доступний кожному, є інформація про понад 56 тисяч представників Росії, які загинули на території України.
Угу. Крім росармійців, хто ще потрапить до єдиної бази загиблих?
Безумовно, це не тільки представники регулярної армії Росії, це також, як я вже зазначив, представники приватних військових компаній, а також ті представники ЛНР, ДНР, які заходять на територію України зі зброєю в руках.
А ще от таке уточнення, що означає повні дані? Яка, власне, інформація повинна бути в базі?
Перш за все, це прізвище, ім'я по батькові, це місце і час або дата загибелі. Також бажано, щоб була фотографія. Я одразу хочу зауважити, що ми не збираємо інформацію про загиблих з поля бою. Тобто інформація про споневічені тіла, вона не збирається в цій підсистемі. В даному випадку ми збираємо інформацію з відкритих джерел і маються на увазі некрології, інформація в засобах масової інформації, в соціальних мережах, в групах пам'яті, які започатковують росіяни в своїх соціальних мережах, і така інформація обробляється аналітиками Національної поліції, а також представниками, курсантами Національної академії внутрішніх справ, а також Харківського національного університету внутрішніх справ.
Угу. А на якому етапі зараз впорядкування бази? Ну і дивне питання, але чи є якесь бачення, скільки передбачається, зрештою, імен і прізвищ внести в цю базу?
База знаходиться в постійному стані доопрацювання і розробки. Звичайно, інформація надається щоденно. Наше бажання, ми хочемо отримати інформацію про кожного загиблого, тому що та інформація, яка сьогодні подається Генеральним штабом Збройних сил України, у нас не виникає жодних сумнівів у кількості втрат ворога. Проте ми розуміємо, що дуже велика кількість громадян Росії, воєнних злочинців, вони загинули на території України, їхні тіла не забирають, вони залишаються на полі бою, вони є неідентифікованими. Саме тому кількість сьогодні від тієї цифри, яку нам вдалося встановити, і тих осіб, яких нам вдалося встановити, вона різниця з тією цифрою, яку надає Генеральний штаб Збройних сил України. Але наше бачення, що за допомогою волонтерів, за допомогою небайдужих громадян і в подальшому ми максимально наблизимо цифру, яка сьогодні є на нашому сайті, до тієї цифри, яку офіційно щоденно подає Генеральний штаб Збройних сил України.
Угу. Тобто всю інформацію ви отримуєте від Генерального штабу, а хто, можливо, ще цим займається, цією роботою? Ми розуміємо, що це, скоріше за все, підрозділ J9 Генерального штабу, ну, тобто вони працюють у полях і все, так? Це от всі учасники процесу.
Я хочу уточнити, що інформацію з Генерального штабу Збройних сил України ми отримуємо як кожен громадянин України сьогодні під час щоденних щодобових зведень. Ми ж, в свою чергу, збираємо інформацію з некрологів, інформацію з відкритих джерел, яка з'являється в засобах масової інформації, в соціальних мережах російськомовних, а також на телеграм-каналах, які ведуть волонтери і які ведуть небайдужі громадянини. І ви можете подивитись перелік основних джерел на нашому вебсайті.
Для того, щоб побачити, звідки збирається інформація, яка саме інформація обробляється нашими аналітиками.
А скажіть, будь ласка, чи можуть якимось чином, можливо, у створені бази чи наповнені бази допомогти звичайні українці? І якщо так, то що для цього потрібно чи слід зробити?
Для цього потрібно зайти на наш веб-сайт, і в контактній інформації є посилання на електронну скриньку, на яку можна надіслати інформацію про відомі дані про загиблого ворога. І якщо така інформація підтвердиться, вона обов'язково буде перевірена. Якщо вона підтвердиться, ця інформація буде додана до нашої бази даних. І, звичайно, ми закликаємо всіх небайдужих, всіх, хто володіє інформацією про загиблих росіян, перш за все зайти на наш веб-сайт і перевірити, чи є інформація про таких осіб вже в наявності. Якщо такої інформації немає, звертайтесь, будь ласка, через електронну скриньку, яка зазначена на веб-сайті.
Угу. А таке, ну, я би сказав, цікаве питання. А чи мають доступ до бази родичі загиблих окупантів з Росії? І чи довіряють цій інформації? Ми ж чули неодноразово і записи телефонних дзвінків, коли там дружини, матері росіян не вірили у смерті чоловіків чи синів. Взагалі ми знаємо фразу, що ми не знаємо всієї правди, так? А можливо, є якийсь зворотній зв'язок? Можливо, ви вже отримуєте якісь з того боку звернення?
Сьогодні ми тільки анонсуємо започаткування нашого веб-сайту, тому зворотнього зв'язку станом на сьогодні ще немає, але так як на веб-сайті є інформація про контактні дані, і ми готові, ми очікуємо на зворотній зв'язок. Але необхідно зауважити, що вся інформація перевіряється перед тим, як вона надходить до вказаного веб-сайту. І на ваше перше запитання з приводу того, чи зможуть отримувати доступ громадяни Росії, безумовно, цей веб-сайт відкритий. Крім того, також є телеграм-бот, в якому можна зайти і перевірити, знову ж таки, надіславши прізвище, ім'я, можна знайти відповідь, чи є інформація про певну особу вже на нашому веб-ресурсі.
Угу.
Ми розуміємо, що Роскомнадзор, Росія, вони будуть намагатися певним чином зашкодити діяльності.
Пане Леоніде, на жаль, у нас не нескінченний час. Вибачте, будь ласка, пане Леоніде, ми почули головне. Я дуже перепрошую, але час спливає студійний. Це Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був у нас на зв'язку. Вам дуже дякую за ту роботу, яку ви робите, і за ваш час, який ви нам приділили. Гарного вам дня. Дякую.
Дякую, студії. Гарного дня.
На все добре.